Хайо, друзі, всім привіт! От і я докотився до челенджу. Ну як челенджу? Просто буду сьогодні називати усі країни світу, які я знаю. В принципі, нічого мені вам більше сказати. Бажаю приємного перегляду. Хто дійсно хоче дивитися, як монотонно буду називати усі країни, які я коли-небудь чув. Думаю, я знаю близько 150. Я нічого не тренував, нічого не вчив. От що знаю, то і знаю, напишу. Звісно, буде багато прогавин, але нічого страшного. І так буде непоганий результат, я в цьому впевнений. Тому погнали. Цікаво, за скільки я зможу споратись з цим. Practice mode, звичайний, бо за 15 хвилин не факт, що я встигну. Ну і починаємо, погнали. Почнемо з UK. UK, наприклад, US, United States, ні. А USA буде? Буде. Канада. Потім Мексико. Потім там щось з Багамас. Просто Багамас можна було написати. Гаїті, Куба, Барбадос. Я не знаю, чому я в Каріби поліз. Аруба там є. А кому належить Аруба? Кюрасао? Як пишеться Кюрасао? Як пишеться Кюрасао? Чи воно комусь належить там? Добре. Санта-Лючія. Що там ще є? Домініка. Тринідад. <laughs> Тринідад енд Тобаго. Ну, це ще англійською треба все знати. Також такий прикольдурик є таке. Підождіть, а чому я не можу Кюрасао? Добре, в кінці давайте так. Якщо я не знаю, як пишеться, я просто піддивлюсь і ми зарахуємо. Ну, от такі у нас привілегії для діабетиків. Окей, в будь-якому випадку. Ель Сальвадор. Я мажу по клавіатурі. Гондурас, Нікарагуа, Гватемала, Панама, Коста-Ріка. Що там ще є? Я забув. Беліз. Так, це ж там? Так, це частина Гватемали, умовно. Пишіть, Куба є. Ямайка. Сюди же. Барбадос вже був? Був. Домінікан. Блін, я мажу знову. Republic. Пуерто-Ріко — це частина штатів, наскільки я розумію, так? Ну, перевіримо. Ну да, сумніваюся, що це така якась повністю незалежна країна. Там багато якихось рандомних країн, але окей. Назвемо Венесуелу, це нам поліпшить життя. Колумбія, Колумбіано, Меделін, потім Гаяна. Що ж там ще є? Сурінам? Так пишеться? Добре, а що там? Що? Тринідад і Тобаго? Кюрасао точно. Аруба. Що ще забув? Ай, фіг з ним. Добре. Еквадор.
Еквадор. Блін, я тупий, я забув, як він пишеться. Завжди трабли були з цим. Перу, Чилі, Парагуай, Бразил. Ой, я навіть отак пишу Бразил. Болівія. Потім у нас Уругвай, Аргентина. Добре, з цим поки що все. Потім їдемо в Європу. Iceland. Iceland, let's go. А чому Іспанії нема? Що за фігня? Чому немає питанчика над Іспанією? Ну добре. А, і Європа окремо, я вже бачу. Italy, Portugal, France. Я вводив, тільки що ні, не вводив. Belgium, Netherlands. Потім. Ну, я можу просто називати країни Європи і не дивитися. Так ми і зробимо. Finland, Естонія. Але мені краще дивитися, як я пишу. Бо я. Та блін. Завжди помиляюсь. Латвія, Літванія. Сподіваюсь, так пишеться. Супер. Беларус. Та йопсель-мопсель, промазав. Беларус. А, країна 404. Ми. Молдова, бідна Молдова з цією, блін, Придністровською республікою галімою. Що там я забуваю? Switzerland. Завжди були трабли з написанням Світзерленду, Люксембург. Супер. Ліхтенштейн. Супер! З першої спроби. Оце імба. Монако. Сан-Маріно. Що я там ще не написав? Андора. Є таке. Ireland. Летимо. Що я думаю? Просто пиши усі країни, які ти знаєш, і все. Монтенегро. Сербія. Косово тут приймається, я сподіваюсь. Так. North Macedonia. Вибачте, я косий, я просто по клавішах не випадаю. Я не тупий, я просто косий. Це трошки інші речі. Denmark. Блін, я знову не то пишу.
Невже там одна М і от. Чому мені здавалося або дві N, або дві М в Денмарку? Ну добре. Poland, як же без Пол? Та йо-майо. Чехія or Czech Republic, as you want, guys. Slovakia. Slovenia. Ой, Ватикан. Боже. Hungary. Austria. Armenia. Bulgaria. Croatia. Greece. Що там в Європі я забув? А, Боснію я забув написати. Йо-моє. And Herzegovina. Nice, попав. Потім Турція. Let's go. Georgia. Азербайджан. Азербайджан. Nice. Завжди Азербайджан плутаю, Арменія. Ух, погнали. Схід. Ірак. Іран. Сирія. Не знаю, хочу Ємен, Оман написати. UAE. Катар. Кувейт. Кувейт? Кувейт? Що, в чому проблема? Блін, добре, потім подивимося, як пишеться Кувейт. Тоді, бо чомусь не вдупляю Кувейт, як пишеться Кувейт. Ізраїл. Я про Cyprus, до речі, забув. Про Мальту забув. Фух, що там у нас ще існує? Йордан. У мене завжди трабли. Egypt. З названням усіх країн. Палестина, ну як же без неї? Завжди, завжди така фігня. Забув країнку ще одну. Ну ладно. Сауді Арабія. Скажіть, а що коло Кувейту? Бахрейн? Бахрайн? Так воно пишеться. Добре, тепер Африка. Марокко, Алжирія, Туніша. Egypt я вже назвав. Лібія, Судан, South Sudan, Niger or Niger. Вибачте. Сенегал. Сейшелес, ну вже не туди пішов. Кабо Верде, Сао Том. Чи так воно пишеться? And Принцип.
Nice, без H все ж таки. Гвінея. Блін, щось я не пам'ятаю, як Гвінея пишеться. Це дуже тупо. Але є, що є, що вам скажу. Не бути мені найрозумнішим у світі. Чад, Central African Republic, South Africa, Benin, Того, Намібія, Мозамбік, Маурітіус. Ух, нормально. Мадагаскар, блін. Перше знайомство з Африкою в мене було ще в нульових роках. Було непогано. Добре. Того було? Було, тільки що назвав. Гана, Найджерія. Що там за країни? Малаві, Ой-ой-ой, забув, що там за країни. Я забув, що там за країни. Сьєрра Леоне. Добре. Не буду загострювати увагу на тих країнах, що не знаю. Буду називати те, що знаю. Плюс я трошки втомився вже, яка година? 22, ну, логічно в цілому. Цей. Буркіна Фасо. Футболіст Шахтаря Траоре, так його звати. Звідти. Що там коло Гани, я забув. Ліберія. Добре, Ліберія все ж таки Ангола, Конго. Не так пишеться, так? Конго. Democratic Republic of Congo. Конго? Конго? Та я. А, я написав. Та йопселі, не можу попасти. Of Конго. Так як Конго пишеться? Nice. А тепер просто Republic of Congo, так? Блядь, ну нахіра отак от робити? Це ж повний крінж. Чому не зраховує Конго? Добре. Ботсвана. Свазіленд. A.k.a. Сватіні. Лесоту. Лесуту якось так воно називається. Потім Кенія. Еритрея. Еритрея.
Я не пам'ятаю, як воно пишеться. Джибуті. Є таке. Ефіопія. Блін, я не пам'ятаю, вибачте, будь ласка, я не пам'ятаю просто. Сомалі. Сомалія, точно. А що я забув там коло Ізраїлю? Що там ще є? А, Лебанон, ну звісно, як можна було про таке забути. Так, тут що у нас ще є? Ну, Африка, вибачте, важка. Тут, в принципі, весь світ для мене важкий. Я там знаю добре Європу, на тому все. Танзанія, Уганда, Бурунді. Та йо-майо. Мене глючить клава чомусь, залипання клавіш. Окей. Бурунді, Руанда. Отам зліва. Малаві вже було. Мозамбік вже був. Сейшели було. Що тут за острови там ще є, я не пам'ятаю. Добре, Мальдіви. Індія. Афганістан. Пакистан, Непал, Бутан, Бангладеш. Чули, до речі, новину, що до Закарпаття їдуть <laughs> працювати люди з Бангладешу, бо просто не вистачає кадрів, не вистачає працівників. Таке життя, любі друзі. Бангладешцям буде краще навіть у нас зараз, ніж у них там. Ну, гроші принаймні зароблять. Добре. Ой, оці країни: Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан. Сюди же. А що я там ще забув? Що я забув? Я туплю, я забуваю якісь очевидні країни. Узбекистан, Таджикистан, Киргизстан. А, Туркменістан, вибачте, будь ласка. Монголія. Завжди чомусь промазую HG. Так, China. Таїланд, Бурма. Чому там дві назви, так і не зрозумів. Лаос, В'єтнам, Камбоджа. Звісно, куди без неї. Шрі-Ланка. Індонезія, Малайзія, Сінгапур. А Потім так пишеться. Так, завжди забуваю. Добре. Як оця країна називається жовто-чорно-червоним білим прапором між Сабахом та Сараваком Малайзії? На Б. На Б якось називається. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Бруней, Бруней, Бруней. Сюди ж є таке. Добре. Philippines. Nice. South Korea. Ой, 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 що це таке я пишу, вибачте. North Korea. Japan. Japan, of course. Так, що там? Тайвань. Є таке. Бідний Тайвань, China нападає. Ой, оці рандомні острови. Я їх просто не знаю. Всі архіпелаги, я їх не знаю. Це типу Кірібаті, Вануату, American Samoa. Само. Само. Добре. Так, уся джунглєва країна. Справа від Індонезії. Так само не пам'ятаю. А що там плаває над Австралією взагалі? Я що, Ні, назвав Індонезію? Я так само забув, але знаю цю назву. Добре. Просто позабував усе на світі. New Zealand. Так, і тепер тут залишаються рандомні острови. Ай, не пам'ятаю Вануату. Так. Можна не виділяти, добре. Мале? Мале називається країна? Малі? Малі. Малі. Йопсель-мопсель. Що ж так туплю? Гуїнея. Може просто Гвінея. Гвінея. Подивлюсь все ж таки. Google Maps. Що тут? Кюрасао. Я не знаю, Аруба, ну має ж бути. Так, добре, тут я не назвав. Тринідад і Тобаго мав би назвати. Кажіть, чи назвав я взагалі Венесуелу? Гуїнея, Гуїнея, Гуїнея. Чому так туплю? Екваторіал Гуїнея. А що я не так пишу? Що я не так пишу? Гуїнея. Якщо ти щось бив собі в мозок, то все, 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 все. Нічого в тебе не вийде. Отут щось я забуваю. Блін, Аруба була? Ну, Аруба була, там вона отам. Сент Вінсент енд... А, воно і так зараховується, супер. А Венесуелу ми писали? Венесуела. Ну, типу, Гренада можна написати, але я тільки що на мапах бачив, це нечесно. Габон, Габон я забув. Габон.
Габон є. Камерун я не назвав, хочеться сказати. Ну це ж крінж якийсь, не? За країни. Біжіть, а отут от між Сенегалом, як називається? Гамбія, звісно, Гамбія. Не тупий клейрей. Еритрею зараз подивимось, бо це буде чесно. А, просто Еритрея пишеться. Я собі накручую бігудей. Воно так і пишеться. Блін, я забув, як оці острови називаються. І що тут у нас? Того, блін. А, блін, ця. Коте. Ну, я не знаю, я також подивлюсь. Вибачте, будь ласка. Коте д Івойре. Коте де. А де ця штука? Івойре. Nice, Кот д'Івуар. Дідє Дрогба звідти. Ну добре, я не буду вже шукати якісь рандомні країни, які я абсолютно не знаю. Ну, типу, я забув, як називається оця країна, там ще Дмитро Комаров знімав свій випуск на те якось. І оце я так само забув. Також, мені здається, Тринідад, Тобаго, Ло, Таруба, Тіруба, Траруба, Тірбумба, Тарбамбумба. Ну, як цих типів називали, які там в джунглях живуть, ото коло Індонезії. Тімор, Тімор, Іст Тімор, підождіть, Іст Тімор? Іст Тімор, Іст Тімор. Просто Тімор. Та йо-майо, я взагалі якийсь дегенератик. Тімур. І А. Ст. Тімор. Як називається ця країна джунглєва? Ну ти й дебік, Клейрей. Немощ, немощ, як то кажуть. Так, ще. А Кувейт лежить, Кувайт, мені здається, пишеться, ні? А ти можеш попасти по клавіатурі. Кувайт, все. Імба. Оці острови. Так, Кабо-Верде, Сейшели. Сейшели, не Сейшели, не Кабо-Верде, не Сан-Томе Принсіп. Якось вони називались. Я не піду. Ну, типу, Гренада вже отбой, я і забув, але міг би згадати в турі. Підождіть, я водив Антігуа енд Барбуда. Це я точно не подивлявся, навіть якщо ви тільки що бачили. Я не бачив Антігуа енд Барбуду, я згадав. Антігуа енд Барбуда, нехай, зараховуємо. Ну, цей острів я забув. Я забув, як називається оця країна. Тут острови такі якісь вони не Сейшели, але також досить туристичні, ні? Підождіть, Гвінея. Екваторіал Гвінея. Нью Гвінея? Нью?
Не. Так, точно там Гвінея пишеться так? Гуїнеа, Гуїнеа. Блін, я зараз все це згадаю, і це навіть позгадую, що тут за острови. Добре, не хочу тягнути, друзі. Ставимо на паузу і дивимось. Сен-Кітс і Невіс, Гренада, ага, да. Аруба не зарахувало, чи Аруба комусь належить. Камори, Камори, ай-яй-яй, Кабо-Верде. Гвінея, Гамбія. Гвінея, Бісау, о боже, Мавританію я забув, це крінж, Соломон Айлендс, ну, Фіджі міг назвати, Тувалу, а чому я Тувалу не назвав? Мікронезію забув, Палау, Науру так само, Папуа Нова Гвінея, Папуаси їх називають, папуаси, от я папуас. Тонга, сорі, ну добре, типу 190 точно можна було брати, але і так непогано, 150 сказав, що зроблю, зробив 183. Це більш ніж вдалий результат, я вважаю, спробуйте. Я думаю, не кожна людина на таке здатна, так, це повинно бути цікаво. Я навіть не знаю, скільки середньостатистична людина зможе назвати країн і розуміти плюс-мінус, де вони розташовуються. Ну, а я вам дякую за перегляд, обов'язково підтримайте мене вподобайку, підпишіться на канал, мені дуже буде приємно. Я буду випускати відео частіше, якщо буде більше лайків. Все логічно. Дякую вам усім, добра усім та миру.